Друзі, вітаємо вас в Ужгороді на стадіоні «Авангард». 21-й тур української прем'єр-ліги. І у вашій увазі поєдинок харківського «Металіста» та рівненського «Вереса». Команди, які вже давно не перемагали. І, вочевидь, аби спробувати піднятися з зони вильоту, обом сьогодні потрібні лише 3 очки. Власне, про це говорили і перед матчем тренери обох команд. Зокрема, Юрій Вірт мав дуже багато претензій до своєї команди. І взагалі дещо схоже складається сезони для «Металіста» і для «Вереса». На початку сезону обидва колективи були в першій половині таблиці, навіть неподалік зони Єврокубків, але все змінилось вже по ходу сезону. Обидві команди опустились до зони вильоту. Що ж, перейдемо ми до складів команд. Розпочнемо із «Вереса». Богдан Когут, номер 47 у воротах. Захисники Геннадій Пасіч, 17-й, 19-й Даніїл Хондак, 3-й Семен Вовченко і 2-й Роман Гагун. В опорній зоні Дмитро Кльоц, 10-й, 95-й Василь Курко. А вище у центрі гратиме Станіслав Шарай, номер 25-й. На флангах Владислав Шарай, 77-й, 7-й Андрій Близніченко і на вістрі атаки Микола Гайдучик, номер 89-й, Юрій Вірт, головний тренер рівненського «Вереса». І одразу поговоримо також про склад харківського «Металіста». Данил Єрмолов під 96-м номером гратиме у воротах. В обороні 33-й номер, ліворуч в захисті Корал, в центрі оборони Богдан Порох, 31-й, 2-й Олександр Мизюк, праворуч 47-й Юрій Романюк. Центр поля, три футболісти, 6-й номер Андрій Ралюченко, 70-й Алекс Чедомере, 8-й Сергій Панасенко. Фланги атаки Єгор Картушов, 11-й, 23-й Богдан Бойчук і Максим Прядун. Попереду номер 9-й Переца Огнєнович, наставник харківського «Металіста». З'являється вже, бачимо, на полі гравці обох команд. Дуже важливий поєдинок. Поєдинок, власне, в боротьбі за виживання між прямими конкурентами. «Металіст» і «Верес» поруч перебувають у турнірній таблиці. І сьогодні жодна з команд не має права програти у цьому матчі. Сергій Панасенко, для нього особливий матч сьогодні. Сергій Панасенко, гравець, який, власне, зробив собі ім'я в українському футболі у складі «Вереса», тривалий час за рівненську команду виступав. І сьогодні гратиме проти добре знайомого собі колективу. Бойчук дістає м'яч, Бойчук, але вчасно тут перекриває траєкторію для подачі Пасіч. Романюк навішає на дальню стійку, простріл, і м'яч влітає у ворота. Забиває Єгор Картушов. Таки вдається прошити Когута ось цим ударом. Здавалося б, і не сильно пробиває Картушов, але м'яч пролітає під голкіпером. І на старті поєдинку «Металіст» виходить вперед.
Видихає Переца Огнєнович. Можна теж його слова пригадувати після останніх турів. Говорив про те, наскільки важко в атаці його команді, що складно навіть забивати було металісту, вже не говорячи про перемогу. Але зараз проходить атака. Навіс від Романюка, не встигає ніхто за Картушовим, ну і Когут теж тут не врятував.
Гол у ворота команди «Верес» забив Єгор Картушов, номер 11.
Отримав м'яч Бойчук, віддав на Романюка, той одразу підняв голову, навісив на дальню стійку, ну і Когут. М'яч у нього під рукою пролітає. 1-0 стає рахунок на початку цього поєдинку. Бойчук подає до штрафного. Удар головою, Когут відбиває, і м'яч залітає таки у ворота. Заштовхали зараз футболісти Металіста. Богдан Порох забиває. Ну ось зараз дуже слушне запитання, чого ми стоїмо? Адже справді футболісти Вереса просто спостерігали, як м'яч заштовхували в буквальному розумінні у їхні ворота. Ну ось прорвало металіст, так? Скаржився Огнєнович, що важко забивати його команді. А тут 10 хвилин вже два голи у ворота Вереса вдається забити. Перший удар Чідомери відбиває Когут. Ну, можливо, до речі, там ще й після удару Чідомери м'яч залетів за лінію. Когут не дуже впевнено відбив, там ще й стійка, рикошет від неї, ну а потім Порох вже так напевне м'яч відправив у ворота. Якщо 1-0 – це дуже комфортна перевага в такій ситуації, то 2-0. Близніченко. Шарай віддає до штрафного, тут падіння, але що зараз покаже арбітр? Арбітр, судячи з усього, вказує на позначку. Так, це пенальті. Жовта картка для Мизюка. Ну і говорять, зараз чуємо футболісти харківської команди, що він не бачив, ну але Мизюк, ну так, переплітав ноги супернику. Послизнувся Шарай, але як зрештою з'ясувалося, це навіть пішло на користь його команді, тому що вдалося пенальті заробити. Ну, за таких погодних умов може статися все, що завгодно у цьому матчі, тому від таких помилок ніхто не застрахований. І зараз Верес може скоротити розрив у рахунку. Близніченко готується виконувати цей удар.
Близніченко бере розбіг і забиває футболіст Вереса 2-1 на 18-й хвилині. Ось так старт матчу. Ось і боротьба за виживання в усій красі. Вже три голи на старті зустрічі ми з вами побачили. Близніченко реалізовує пенальті.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Андрій Близніченко, номер 7.
Не вгадав Єрмолов, в інший кут стрибав голкіпер Металіста. Близніченко зараз робить дуже важливу справу для Вереса, тому що ще до перерви вдається забити принаймні один м'яч у відповідь. Близніченко у штрафному, Близніченко під правою низом, передача, удар! 2-2! Забиває Владислав Шарай. Тиск Вереса таки приносить результат. І Верес виходить із ситуації 0-2. Владислав Шарай забиває. Кружляли довкола штрафного майданчика футболісти Вереса і пас Близніченка.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Владислав Шарай, номер 77.
Пас, де насправді не лише Шарай міг пробивати, але і теж ось тут все ж таки Курко відійшов від м'яча, залишив на партнера, бачив, що краща позиція у Шарая. І той забиває. Чітко у нижній кут покотив м'яч Шарай. Ну, ось це так розвиток поєдинку. Здавалось, 2-0 на користь Металіста за 10 хвилин поєдинку. Але Верес доволі швидко насправді відігрався. Ралюченко проти Гагуна веде боротьбу. Тут повертається Близніченко і допомагає. Близніченко ще й фінти навіть встигає робити на такому полі. Але ось зараз Кльоц обрізає команду Прядун! 3-2! Ой-ой-ой, ось це так відсвяткував день народження Дмитро Кльоц. Передачею назад просто подарував м'яч супернику. Ну і Прядун нарешті прорвало. Із листопада він не забивав. Ну і передача Кльоца. Ось те, про що ми говорили, стан газону, дуже важко розрахувати, яка передача дійде до партнера. Зараз вирішив назад віддати захисникам Кльоц, але м'яч буквально загруз в цьому водяному фактично газоні. Прядун підхоплює і пробиває. Когут не врятував, і рахунок стає 3-2.
Ну, якщо такий же темп результативності триматимуть команди, то, можливо, сьогодні ми з вами станемо свідками найбільш гольового поєдинку у чемпіонаті. Гагун у центр пас, Гайдучик. Шарай, знову Гайдучик у штрафному, Гайдучик пробиває повз ворота, йде м'яч. Ще один шанс забити для Вереса. Але зараз нападник рівненської команди ним не користується. Шарай. Добре вдалося обігратися Шараєм Гайдучику, але не виконав. Близніченко. Хороший навіс, удар! 3-3! І забиває дебютант. Перший матч у прем'єр-лізі для Даниїла Хондака, і він відзначається забитим м'ячем. 3-3. Ось це так перший тайм.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Даніїл.
Класно подав Близніченко, і Хондак перевисив тут Чідомере. І відправив м'яч у дальній кут. Ось такий дебют для Хондака у прем'єр-лізі. Перший матч і одразу ж гол у складі Вереса. Бойчук. Не проходить передача. Бойчук пробиває! Нічого собі! Оце так м'яч! Всі хапаються за голову. Зараз і футболісти харківської команди в тому числі. Що зараз зробив Бойчук? Ось це так голасо. Навіть Юрій Вірт усміхається, він розуміє, що такі м'ячі ну ніяк не взяти. Вірт як голкіпер має з розумінням поставитись до цієї ситуації. І за такий пропущений м'яч, ну, навряд чи вже кого-то можна дорікати. Хто взагалі сподівався на таку траєкторію удару від Бойчука? Ну, це шедевр, щонайменше у цьому турі, можливо, і у всьому чемпіонаті. Як зараз пробив Бойчук? Це фантастика. Здавалось би, так, ось на такому полі, про яку техніку, про які взагалі майстерні удари можна говорити, але ну, просто шедевр. Інакше не скажеш від Богдана Бойчука. Кльоц. Навішає Кльоц. Хороша передача. Удар! Забиває Верес. 4-4. Владислав Шарай робить дубль у цьому поєдинку. Ну, Кльоц, можна вважати, що виправився за ось ту свою результативну обрізку. Зараз дуже якісну передачу віддає Кльоц.
І Шарай забиває.
Гол команди «Металіст» забив Владислав Шарай, номер 77.
Верес знову відіграється. Подякував зараз Шарай Кльоцу за відмінний асист. Дали дуже багато простору. От дивно, що ніхто не заважав. Там Ралюченко був найближче, але Ралюченко не перекривав можливість для навісу. Ну і за Шараєм теж ніхто не встежив. Залишили Романюка одного на двох суперників. І Шарай забиває у ближній кут. Пробиває вінгер Вереса. 4-4 стає рахунок. І продовжує Верес атакувати. Близніченко. Можна й пробити. Б'є Близніченко. Єрмолов на кутовий переводить м'яч. Дуже важко зараз з дальніми ударами. І, звісно, потрібно цей фактор використовувати командам, що атакують. Близніченко ніби й по центру б'є, але бачимо, наскільки нелегко і з таким ударом теж впоратись. Близніченко. Забігає Кльоц. Кльоц готує простріл і віддає передачу. Зараз вимагають пенальті футболісти Вереса. І що? Дає свисток арбітр. І вказує на позначку. В Чайковського м'яч влучає. Ну, зараз бачимо, що намагаються довести футболісти Металіста, що притискав руки Чайковський. Ми зараз подивимося ще раз на простріл. Ну, м'яч дійсно влучає в руку, хоч і намагався її ховати, але не була вона притиснутою. Саме в момент дотику м'яча. Ну і зараз вперше у цьому матчі Верес отримає можливість вийти вперед. Близніченко готується виконувати удари з позначки. Вже одного разу сьогодні забивав з пенальті Близніченко. Близніченко забиває, таки не дістав м'яч Єрмолов. І у нас рахунок стає 4-5. Вже на користь Вереса.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Андрій Близніченко, номер 7.
Другий гол з пенальті у цьому матчі для Близніченка. Цього разу в інший кут пробиває, на відміну від першого тайму, але теж вдається переграти Єрмолова. Зачепив м'яч голкіпер Металіста, але не зміг відбити його.
Сьогодні в одному лише матчі Верес забив майже чверть усіх своїх голів, які забивав до цього у чемпіонаті. В 20 матчах 21 гол був у Вереса. Сьогодні аж 5 забиває команда Вірта. Курко. Низом пас, удар, але не вдається точно пробити. Знову шанс у Гайдучика, але його не використовує нападник Вереса. Перехоплює Курко. Курко запускає по флангу Шарая. Шарай грає у центр. Станіслав Шарай під удар. Кльоц б'є здалеку, але вище воріт йде м'яч. Вище пробиває Кльоц. Шарай у центр. Близніченко під удар. Кльоц б'є здалеку, але повз ворота. З висотою удару на цей раз все в порядку, але не влучив у кут воріт. Кльоц перекрутив трохи м'яч півзахисник Вереса. Владислав Шарай на фланзі. Є забігання Пасіча. Пасіч отримає м'яч у штрафному. Пасіч пробиває вище воріт. Ну і досі перебуває на газоні гравець Вереса. Не використав зараз Пасіч свій шанс. На лінії з Порохом якраз перебував футболіст Вереса, але пробив вище воріт. Прядун дуже швидко вкинули за бокової гравці Металіста. Прядун. Біля лицевої лінії Прядун обіграв одного суперника. Відскок Бойчук. Рабоною закидає до штрафного майданчика. Наумець! Наумець! 5-5! Забиває все ж таки Металіст. Ну, виглядало дещо піжонсько ось ця передача від Бойчука рабоною, але все ж таки вдається забити. Наумець не з першої спроби, але м'яч заштовхує у ворота.
Гол команди Верес забив Владислав Наумець, номер 10.
Відіграється Металіст. Ось ще раз передача Бойчука. Ну, точно не найстандартніше рішення ухвалює Бойчук. Далі Прядун виграв боротьбу. Наумець спочатку влучає у Пасіча, але з другої спроби пробиває Когута.
5-5. Ось хто б міг подумати, що настільки буде насиченим, зокрема на забиті м'ячі у нас поєдинок. Кльоц низом прострілює з кутового, можна пробити. Удар! Єрмолов тягне. Зараз голкіпер харків'ян рятує свою команду. Був час, аби підготувати цей удар Дахновському, але потягнув.
Арбітр компенсував 3.
Потягнув Єрмолов 3 хвилини. Додано до другого тайму. Пам'ятаємо, що в першому таймі взагалі нічого не компенсовував Олександр Солов'ян. Ну, зараз закінчився дощ, все ж таки можна щось компенсувати. Гагун. Гагун низом пас проходить, удар! Єрмолов знову відбиває. Ось це так моменти ще. Міг робити дубль, дебютант прем'єр-ліги Даниїл Хондак, але не переграв зараз Єрмолова. 5-5. Найрезультативніший матч цього сезону, друзі, ми з вами спостерігали в Ужгороді. Надзвичайно шалений поєдинок Металіста і Вереса. Але в підсумку команди поділили очки. Тож, друзі, на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Дякуємо за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.